Буде тільки донором.
Прострелені кулями, обпалені вогнем, зі зламаними крилами та згорівшими моторами. Саме з такими дронами найчастіше доводиться працювати, розповідає волонтер Андрій Гежа. До війни він ремонтував електроніку, та потреби воєнного часу змінили його діяльність.
Розуміли, що буде така потреба. Литовці нам допомогли зібрати обладнання, запчастини на перше, на початок роботи.
Перших пташок, каже, відновлювали тижнями. Згодом відточили навички і тепер на це витрачають дві години.
Зараз вже це дуже, робиться дуже швидко в порівнянні з тим, як це було раніше. І вже по симптомам вже знаєш, що, що треба робити.
Безпілотники, які мають критичні пошкодження, переходять у статус донора.
Це, це корпус з іншого дрона. А зараз будемо міняти йому ще лапку.
Одного дрона вистачає як мінімум на ремонт трьох.
Якщо апарат пролежав у воді, то, то на дев'яносто дев'ять відсотків все, він вже труп. Він може бути корисним тільки на рахунок того, що з нього ми знімаємо якісь корпусні елементи і ставимо на, на ті дрони, які можливо відновити.
Відновлювати безпілотники в тридцять разів дешевше, ніж купувати нові, пояснює Андрій.
Найпоширеніший дрон Mavic три, він коштує десь порядка трьох тисяч доларів. Вартість відновлення, ну, які, які, ну, по запчастинах, які ми витрачаємо, становить десь до ста доларів.
Коли робота над літальним апаратом завершена, його обов'язково тестують. Опісля відправляють військовим і вже там, на полі бою, реанімована пташка виконує свої завдання. Через руки майстрів пройшло понад сто п'ятдесят літальних апаратів, розповідає волонтерка Ірина Гежа. Тож, аби роботи не затримувались і ця цифра ставала все більшою, жінка просить поділитися дронами, які вже не працюють. Так кожен може допомогти силам оборони.
Це така потреба, яка, знаєте, як в лікарні медикаменти, як бінти, які потрібно купляти майже кожного дня. Тобто замовлення ми робимо раз на тиждень, а то може і частіше. І вони, ці запчастини, вони дуже довго йдуть до нас. Як тільки вони приходять, вони дуже швидко розходяться. Ми всьому світу показуємо, наскільки ми міцні, наскільки ми об'єднані, наскільки ми можемо давати дійсно відсіч і можемо це. І це надихає.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.